Оксана Потимко втратила раптово зір, коли їй було 24. Вже будучи незрячою, вступила на історичний факультет Львівського національного університету імені Франка. Пригадує, як записувала лекції на диктофон, а потім серед десятка касет намагалася знайти потрібний запис. Тоді й задумалася над створенням книг, які були б зручними для читання незрячій людині. Та розуміла, що якщо самому не взятися за роботу, то ідея назавжди залишиться лише ідеєю. Минулого року Українська спілка інвалідів УСІ, виконавчим директором якої зараз і є Оксана Потимко, разом із Шведською академією СФЕФІ розпочали роботу над міжнародним шведсько-українським проектом «Сучасні інформаційні системи для українських користувачів з вадами зору». Тобто в Україні почали створювати першу віртуальну бібліотеку для незрячих, так звану Дейзі-бібліотеку.
В Україні про це стало відомо, мабуть, років 10 назад. Так от, принаймні, я знаю, що це стало відомо років 10 назад. Але чомусь ніхто, бачите, знали про те, що є така книжка, але чомусь ніхто жодних кроків назустріч не робив. Почули, з'їли цю інформацію, ніхто її далі не розвивав. Ну, власне, ініціатором створення такої бібліотеки, Дейзі бібліотеки в Україні став Львівський обласний осередок Української спілки інвалідів. Ми минулого року разом з нашими шведськими партнерами, колегами, викладачами з Академії Свефі у Швеції, у місті Хапаранда, написали такий спільний міжнародний шведсько-український проект під назвою «Сучасні інформаційні системи для українських користувачів з вадами зору». І ось цей проект, мета цього проекту і передбачає створення на території України першої української дейзі-бібліотеки. Шведські колеги надали нам спеціальні програми, надали нам дейзі-плеєри, тому що купити їх досить складно, бо вони доволі дорогі. Так? Вони надають нам інтернет-ресурс, на який ми зможемо безкоштовно викласти ці книжки. Це дуже важливо, тому що такий інтернет-ресурс буде займати до 2 терабайт об'єму. Це досить дорогий вийде сайт для постійного його утримання. Так? І саме головне, шведські колеги провели навчання ось цих 20 незрячих людей. Частина з них вчилась робити книжки у форматі Дейзі тут в Україні. А в Україні частина їздила до Швеції і на базі Академії Свефі впродовж тижня вчилась робити ці книжки.
Всього з початку дії проекту цифрового звучання набули понад 500 україномовних книг. А до кінця року планується видати ще 1,5. Зрозуміло, що без допомоги волонтерів зробити це не вдасться.
Оксана Потимко – це такий генератор ідей, а департамент культури, власне, підписався на втілення ідей пані Оксани Потимко.
Ми взагалі їй надзвичайно вдячні за такі ініціативи інноваційні. І, в принципі, пані Оксана звернулася до нас, що чи би могли ми втілити, власне, такий пілотний проєкт. Ми, маючи велику армію бібліотекарів, відразу це сприйняли з великим задоволенням і з такими активними темпами до роботи. Був відразу виданий наказ Департаменту культури, власне, про участь у цьому проєкті. І 28 ЦБС, це централізовані бібліотечні системи, взялися до виконання.
Впродовж останніх 2 місяців Оксана Збігнівна Потимко відвідує кожну районну бібліотеку Львівщини, де проводить навчальні семінари для працівників. Розповідає, що таке дейзі-книга і в який спосіб кожен, хто бажатиме допомогти у її створенні, зможе долучитися до справи. Ми побували із пані Оксаною у Жовкві. Тут, згідно зі статистикою, проживає 130 осіб із вадами зору. Питаємо у директора районної бібліотечної системи Марії Довгань, наскільки доступною є книгозбірня для такої категорії людей.
У нас теж є такі люди, які мають вади зору, і ми, які би заходи не відбувалися в нас в районі, ми завжди з ними. Ми завжди розуміємо тих людей, і ми завжди з ними. Ми раді тим людям, ми розуміємо їхні вади, і ми з нами. Напевно, вони не відчувають, що в них є такі вади, тому що спілкуємося наживо і як можемо, так спілкуємося, так що співпраця з нами і їхня, і наша є спільно хороша. У нас є 74 бібліотеки в районі, філій, і кожний бібліотекар має теж, напевно, свою. Я на сьогоднішній день такого обліку чіткого не маю, в якому селі і скільки, але в загальному наші бібліотекарі знають, що такі люди є, і в кого у філії є, теж, відповідно, бібліотекарі працюють. Звичайно, як ми сьогодні отримаємо від вашого семінару ще відповідні такі вказівки, відповідні напрацювання, то робота буде ще краще.
Пані Марія додає, що у фондах бібліотеки немає жодної книги, яку б незряча людина змогла прочитати сама. Слід зазначити, що на Львівщині є тільки одна спеціалізована бібліотека для людей із вадами зору, де зібрані книги, надруковані шрифтом Брайля. Та знаходиться вона у Львові, і навряд чи незрячі, які проживають в районах, мають змогу скористатися її послугами. Та й твори, що є тут, в основному друкувалися давно, бо таке виробництво дуже дороговартісне. Для прикладу, щоб випустити 200 примірників підручників, це коштуватиме 10 мільйонів гривень.
Створити дейзі бібліотеку є набагато дешевше, і у кожному селі буде куточок для незрячого читача.
Одна сторона цих семінарів – бібліотекарі як волонтери допоможуть нам, незрячим читачам, поповнити фонди української аудіокниги. А ці фонди в нас, на жаль, зараз є закритичними, вони є дуже маленькі. І друга користь зовсім протилежного характеру. Мені здається, що, напевно, якісь певні такі, знаєте, пріоритети для себе відкривають і ті бібліотекарі, для яких ми читаємо цей семінар. Справа в тому, що заледве чи до прочитання семінарів вони знали про дейзі формат. Так? Заледве чи вони знали про те, що сліпа дитина може навчатися в звичайній школі. Заледве чи вони знали про те, що в нас є закритична ситуація в вузах і в школах з підручниками, адаптованими для незрячих користувачів. Ну і врешті мені чомусь так, знаєте, здається, що ця от співпраця, вона мала би принести таку от добру, добру користь, а якщо збудеться в результаті цієї співпраці ще одна моя дуже велика мрія, тобто кожна бібліотека на Львівщині матиме бодай невеличкий куточок для незрячого читача чи для слабозорого читача, то це буде те, про що я мрію вже багато років.
Вже на початку семінару Оксана Потимко, запропонувавши експеримент, демонструє дейзі книгу в дії.
Ви маєте цю книжку в звичайному друкованому варіанті, а я її, дівчатка, маю в варіанті Дейзі, так? Тобто озвучено, структуровано в Дейзі. Ми зараз з вами знайдемо сторінку по команді 3-4. Готові?
Готово.
3, 4.
0, 30, перейти 5, 2.
Я вже.
Вот страница 52.
Є.
Сторінка 52.
Є?
Ви скоріше знайшли.
І подивіться.
Угу.
Допоможи мені зрозуміти, що інші люди не є для мене загрозою.
Правильно?
Правильно, допоможи мені.
Допоможи мені зрозуміти
Допоможи мені, у вас то саме?
Те саме.
стосунки.
А потім пояснює, чим така книга різниться від звичайної аудіо і що дає незрячим читачам створення дейзі бібліотеки.
Чим Дейзі книжка відрізняється від звичайної аудіокнижки? Справа в тому, що ця книга оброблена спеціальною програмою PRS. І, відповідно, дякуючи цій обробці, Дейзі книжка має дуже продуману, глибоку і зручну навігацію. Тобто вона поділена на сторінки, на розділи, на параграфи, на підпункти, в ній окремо виділені таблиці, малюнки, якісь правила, примітки і так далі. Це означає, що Якщо незряча людина буде мати в руках Дейзі книжку, то вона будь-який потрібний їй пошуковий матеріал, чи розділ, чи сторінку, чи параграф може знайти за лічені секунди, так само, як це робить зряча людина при допомозі змісту в друкованій книзі. Дейзі книжка урівнює в правах і можливостях людину з глибокими вадами зору, тотально незрячих, слабозорих людей зі зрячими людьми. І, власне, Дейзі книжка – це той крок назустріч незрячим, який допомагає їм здобувати освіту поруч зі зрячими людьми.
Щоб краще зорієнтувати волонтерів, як вони повинні працювати над начиткою книг, майстер-клас Оксана Потимко починає з абетки для незрячих дітей. Слухачам пропонується із зав'язаними очима назвати, який малюнок витиснено на запропонованому аркуші. Здавалося б, просте завдання, та обидві жінки помиляються, не розпізнавши банан і ножиці.
Що ж воно?
Місяць.
Місяць. А чому ви так думаєте, що місяць?
Це якась дуга.
Якась дуга.
Жах, я ніколи не думала, що так складно.
Так. Заокруглений як листочок якийсь.
Так.
Йде паросток довгий. Так, другий, так як паросток пішов від того головного. Так як метелик.
Оксана Збігнівна пояснює, що не впоралася через неуважність, бо, зосереджуючись на зображенні, забули, що це абетка, і підказкою тут слугувала буква. Описуючи книгу, волонтер повинен пам'ятати, щоб незрячий читач зміг побачити цілісну картинку, потрібно звертати увагу на найменші дрібниці.
Так як я ті окуляри мала на собі і відчула себе незрячою, дуже тяжко незрячим людям жити в світі, дуже тяжко. Треба нам всім долучатися до того, щоб допомагати незрячим, тому що дуже тяжко жити в теперішньому, ну, взагалі незрячим жити, навіть собі не можу уявити, дуже тяжко. Я думаю, що ми станемо в пригоді таким незрячим людям, і ми обов'язково докладемо максимум зусиль, щоб здійснити ту зачитку книжок. Я перша зголошуюся на то.
Найпершими книгами, які з'являться в Дейзі бібліотеці, будуть твори українських авторів і навчальна література. Бо і до сьогодні у вищих та середньоспеціальних навчальних закладах України немає відповідних посібників.
У нас є пріоритети. Перший і головний пріоритет – це виключно книга українською мовою. Другий такий пріоритет – це навчальна література, це підручники, посібники для середньої школи, для вищої школи. На жаль, сьогодні жоден вуз України не має адаптованого підручника, комплекту адаптованих підручників для незрячих і слабозорих студентів. І ось така от Дейзі книжка Фактично без жодної копійки бюджетних коштів, державних затрат, зусиллями волонтерів з числа бібліотекарів і зусиллями 20 незрячих людей з різних куточків України, які працюють над створенням цієї дейзі бібліотеки, фактично Україна отримує ось такий от перший дейзі ресурс, поважний дейзі ресурс, який має бути готовий наприкінці 2015 року, і яким беззастережно зможуть користуватися усі бібліотеки, усі незрячі користувачі, тобто всі, хто буде тільки цього хотіти.
Ангеліна Неволько – незряча дівчинка, яка відвідує загальноосвітню школу. Для того, щоб у процесі навчання не вирізнятися від учнів, їй вкрай необхідні підручники у форматі дейзі. Таку ж потребу мають і діти, які навчаються на індивідуальних програмах вдома.
Не можна надати пріоритет тільки в школі, особливо для незрячих, тільки книзі Дейзі. Справа в тому, що поки це мала дитина, поки це учень, так, і поки він вчиться, він однозначно для того, щоб навіть навчитися правильно писати слова, так, він повинен книжку читати. Оскільки він не може її читати руками, він має її читати пальчиками. Якщо ви, наприклад, візьмете підручник з історії, то ви можете цю книгу слухати в дейзі форматі, правда? Але якщо ви візьмете підручник з математики або з хімії, правда, то на слух таку книжку слухати вже важче. Правда ж? Хочеться пальчиками пощупати цю формулу, перечитати її пальчиками кілька разів і так далі. Тобто, отак, як я твердо переконана, що в Україні кожна незряча дитина повинна мати право вибору. Що це означає? Якщо ця дитина, в нас є спеціальні школи-інтернати, так, які мають ґрунтовну методичну базу, викладачів і так далі, і так далі. Це добре. Але якщо, наприклад, є якась ситуація в родині, коли батьки не можуть або не хочуть цю дитину віддати до спецшколи-інтернату, тому що цю дитину треба вести за сотні кілометрів в іншу область, значить, їхня дитина має мати право, так, вчитися в звичайній школі, чи то на інклюзивній, чи то на індивідуальній формі навчання. Тобто кожна незряча дитина і кожна сім'я, яка має таку дитину, мають мати право вибору. Вони мають знати, що є ось такі три форми навчання – інклюзивна, індивідуальна і спеціальна, і батьки обирають, що їм більше до вподоби, що їм більше підходить для їхнього конкретного випадку. Так само має бути і з книжками. До користування дитини має бути брайлівський підручник обов'язково, так? І дейзі книжка та електронна книжка так само. Якщо мова йде про учня в школі, то брайлівська книжка має бути 100%. Якщо мова йде про учня в середньому спеціальному навчальному закладі або в вузі, тут однозначно можна обійтися без брайлівської книжки, такого робити не потрібно. Тут в вузі чи в середньому спеціальному навчальному закладі потрібна тільки дейзі книга.
Чи буде мати вибір навчального підручника незрячий український учень, залежить від Міністерства освіти України.
Я минулого року виступала в парламенті Верховній Раді України і, власне, дуже просила, щоб Міністерство освіти долучилося до цього проекту в який спосіб. Справа в тому, що я особисто мрію не тільки про те, щоб ми створили цю Дейзі бібліотеку. Я бачила, як, наприклад, шведи адаптовують свої підручники шкільні, вузівські для незрячих студентів. Вони це роблять доволі оригінально. Є брайлівська книжка, і за титульною сторінкою брайлівського підручника вкладений конверт з диском. А на диску та сама брайлівська книга подана в електронному форматі Word або TXT і в форматі DAISY, тобто озвученому форматі DAISY. Кожна незряча людина має право вибору і сама для себе обирає, як їй користуватись книгою. В нас в Україні цього поки що немає. Я думаю, що ми також поступово це зробимо, оскільки заледве чи Міністерство освіти нам піде на зустріч. Чому я в цьому так впевнена? Тому що я досі, на жаль, не змогла добитись елементарного права, щоби сліпих учнів і студентів не дискримінували в їх доступі до навчальних підручників. Річ у тім, що на сайті Міністерства освіти шкільні підручники є викладені, але вони викладені у форматі PDF. А формат PDF – це картинка, яка не є читабельною для тотально незрячого користувача. Ну, на жаль, поки що нічого з місця не зрушилося, тому що жоден автор не хоче давати дозвіл на відкритий доступ до своєї книжки, тобто на переведення цієї книжки в формат Word, тому що, на превеликий жаль, гроші поки що керують світом. І автор в першу чергу думає не про сліпу дитину, яка не може користуватись таким підручником, а про те, що він може втратити частину свого прибутку внаслідок того, що він удоступнить свою книжку для незрячого користувача.
Втім, допоки чиновники роздумують над створенням спеціальної літератури для незрячих, Львівський осередок Української спілки інвалідів УСІ вже створив з допомогою волонтерів перші книги в форматі «Дейзі».
Станом на сьогодні вже є заудійовано 4 книги. Я вважаю, що це треба похвалити. Це міська бібліотека міста Дрогобича здала вже 4 аудійовані книги, і ми очікуємо від інших районів, власне, також такої роботи. І в кінці цього року планується створити таку Дейзі бібліотеку, яка буде в інтернет-доступі, і кожен Кожна бібліотека, котра брала в цьому участь, буде мати доступ, власне, до такої дейзі бібліотеки. В загальному участь у цій акції бере близько 1000 бібліотекарів Львівщини.
Сьогодні в місті Жовква перший раз відбувся такий семінар. Для нас це дуже такий повчальний, і буду старатися для них проводити якісь різні масові заходи для того, щоб було їм цікаво. І також для них потрібно більше приділяти часу, залучати до наших масових заходів і підтримувати їх в їхньому житті. Так як на даний час в мене немає ні комп'ютера, ні інтернету, то я буду старатися їм читати, вголос, так якщо немає такої техніки на даний час. А на майбутнє постараємося щось придбати в бібліотеку і будемо більше на електронних носіях користуватися.
Долучитися до створення першої дейзі бібліотеки можете і ви. Бо, як каже пані Оксана Потимко, начитавши одну книгу, точно врятуєте чиїсь долю. І якась мама скаже вам дякую.